Оп! А ось і місце зустрічі корости з цукерком дистанційного мінування. Ну та й вйо, козаки. Падабум! Вчора показав вам трійнічок Ахматів з Донеччини, сьогодні покажу по шуріку нарізку вйобчиків бойових машин десанту з Курщини. Оце ми називаємо напаздіря. Усе, що ся обстало від тої корости після поцілунку еф десять. На Донбасі таких не до Б М П не зустрінеш, а Курщиною їх що маршруток навколо Хмельницького ринку. А во вже наступна, така сама. Джага-джага! Гарний детонюрин. Розвідки мавіками Курщини у нас бракує. Підсвітили пілоти дружнього підрозділу повторну детонацію. Фініта ля музика хробачо. Третя бронька хробачого десанту. Тут все за принципом украл, випил в тюрму, зупинена міною. Благо всі бригади у смузі освоїли дистанційне мінування цукерками, в тому числі тими, на котрі ми з вами зібрали кошти. Мінують більшість бригад та підрозділів Сил оборони України, що працюють на К Н Р, і роблять то регулярно та послідовно, впливаючи безпосередньо на спроби хробаків штурманути. Он, дивіться, там вогник палає. Завести десантуру, реалізувати ротацію або евакуацію йобликів. Ще дві зупинені корости. Тут не скажу, чим саме, мінами чи дружніми еф пі ві. Ми за тим не спостерігаємо, робимо роботу разом. Такі целенькі, лахів на них купа, хробачих, тікали швидко. Треба бецнути. Бенц. Не загорілося з першого, ну тоді глибоке занурення. Бульк. Добре. Курить. Тепер можна по сусідній. Засівання цукерків дистанційного мінування нічними бомберами та шостим Б Ч. Повторчик треба. Засівання нічними бомберами набирає обертів, дає нам всім суттєвий важіль впливу. О, знову до розвідка дружніх. У нас тут мавіків німа нішта, але є постійна співпраця та взаємодія, розгоряється. Таку хуйовіну вам покажу. Амфібія якась, не знаю її назву. Елемент переправи. еф десять козаків Кліми вже вужиком підгрібає. Стежать очка полкові. Йопчик! Добре. Згоріла хата, най горить і сарай. Нарізку по К Н Р робити важко, інтернету стійкого нема. Завантажити відео треба купу рухів здійснити з пересуванням, а то є зайве. Що там у нас? Тігра хробача.
Пов! Гарне влучання. Здалеку лише видно. А тепер гарно видно. Фу, набздюхав повітря. Про нарізки. Зовнішнім фільмуванням ми не граємося. Роботи море, наявних екіпажів мавіків не вистачає, шукають морквяних по посадкам Б М П Х. Бульк. О, і вже горить. Тепер сусідню. Тому нарізки з цієї ділянки фронту не смачні, як з Донбащини, такі з гарною дорозвідосом і таке інше. Хоча хлопці відпрацьовують бездоганно та плідно. Танчики, танчики ні, то зроблю окрему нарізку по Ку Ен Ер, то окрема у нас історія з хробачими танчиками. Ще одна бронька з хробаками. Йопчик! Завтра викладу вам вісімнадцяту частину просвітницького проекту тринадцять йобликів і закрию збір. Тихої та спокійної вам. Честь!